UAmediaHub – унікальний проєкт, який об'єднав усі регіони країни навколо якісного оповіщення населення. Ніякої води, виключно факти. Сьогодні інформуємо про Дніпро, Херсон, Харків, Львів, Київ, Одесу, Полтаву та Рівне. Будьте з нами, ми починаємо. Балістика, авіабомби та Б П Л А – чергова нічна атака на Україну. На Дніпровський район росіяни спрямували балістичну ракету. Дроном «Камікадзе» поцілили по Нікополю. Ворожа артилерія відпрацьовувала по Марганецькій громаді. Людей не зачепило. Загалом сили П П О збили п'ятдесят дронів у Київській, Сумській, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Ще двадцять сім безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах України. Далі про Херсонщину повідомив начальник О В А Олександр Прокудін. Окупанти шахедом поцілили в освітній та медичний заклади, пошкодили багатоповерхівки та дев'ятнадцять приватних будинків. Чотири людини поранено. Під атаку потрапила і бригада екстреної медичної допомоги. Постраждали водій та фельдшер. Обидва отримали травми та контузію. Окрім того, у селі Дніпровський місцевий житель натрапив на ворожу міну. Через детонацію він зазнав травматичної ампутації лівої гомілки. Потерпала і Харківщина. У Шевченківському районі окупанти обстріляли супермаркет. У Холодногірському бомба влучила у річку неподалік станції метро. Внаслідок авіаудару по селищу Ківшарівка пошкоджено п'ятиповерховий будинок. Постраждала літня жінка. Під завалами тіла трьох людей. Станції моніторингу якості повітря обладнані сучасними пристроями для збору даних про рівень забруднення. Три нові станції відкрилися у Полтаві, а результати вимірювань доступні для громадськості. З деталями наші колеги з телеканалу І Р Т.
Три нові станції вимірювання якості повітря запрацювали у різних районах Полтави. Тепер в режимі реального часу на сайті громадської мережі «Лун Місто Ейр» можна слідкувати за цими показниками. Також на спеціальній мапі можна побачити рейтинг якості повітря серед інших міст України.
Наша станція складається з двох частин: з мізків, котрі виглядають як помаранчевий прямокутник, та носику, де безпосередньо встановлений датчик дрібнодисперсного пилу, температури та вологи. При розробці станції ми старалися враховувати багато норм, а особливо директиву Є С, де зазначається, що треба вимірювати від п'ятдесяти сантиметрів від стінки. А з комбінацією легкого матеріалу, а саме алюмінію та три де друку, ми отримали міцну конструкцію.
Станції вимірюють дрібні часточки пилу в повітрі, які невидимі людському оку, але можуть потрапляти у легені. Це не лише продукти процесу горіння, а й автомобільні вихлопи, зазначає куратор громадської мережі станцій «Лун Місто Ейр» Анна Денисенко.
На їх. Ми хотіли встановити ще кілька станцій у місті, тому якщо ви цікавитесь, якщо ви житель Полтави і цікавитесь темою якості повітря, темою екології, то у нас на сайті міста можна подати заявку, і якщо нам підійде ваша, как би, локація, то ми надамо безкоштовну станцію. Це може бути приватний будинок, це може бути багатоквартирний будинок, але бажано, щоб це була висота там, ну, десь другий, третій поверх.
Дані від цих станцій також підвантажаться у систему. Вони будуть у загальному доступі, додала Анна Денисенко.
Декомунізація в Україні полягає у позбавленні від наслідків комуністичної ідеології. Перейменовують вулиці, міста, зносять комуністичні символи та демонтують пам'ятники, пов'язані із радянськими діячами чи подіями. Було ухвалено низку законів, серед яких про засудження тоталітарних режимів. Про процес декомунізації у Києві далі розповість наш колега Андрій Гайдай, який просто зараз знаходиться на Андріївському узвозі.
Вітаю, студія. Я зараз знаходжусь на Андріївському узвозі, ось поряд з пам'ятником Михаїлу Булгакову, якого вже, бачите, заклали мішками добрі люди. Міша, напевно, тобі прийдеться скоро збирати валізи і їхати десь, напевно, що в якийсь музей, напевно, так? А я хочу також зазначити, що комісія Київської міської ради з питань декомунізації ухвалила рішення вже про демонтаж цього пам'ятника, також пам'ятнику Анні Ахматовій і Михаїлу Глінки. Я хочу зазначити, що це дуже важлива, так би мовити, місія нашої держави в рамках декомунізації, тому що під час війни, ну, ми маємо позбуватися з цих символів, проти яких зараз і в тому числі на фронті бореться наші воїни, і за які руський мір сюди прийшов нас вбивати. Тому ось така ситуація, такі новини. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Ми лише додамо, що на місце радянських маркерів українці пропонують встановити нові, осучаснені монументи. А кого саме хочуть бачити та які бажання висловлюють, ми дізнавалися у дніпрян.
Унаслідок декомунізації по всій країні знесли пам'ятники російським та радянським діячам, але ж на їх місце мають прийти інші. Кого б з українських письменників, діячів культури або митців, або навіть захисників дніпряни хотіли би бачити на їх місці? Сьогодні ми тут, щоб дізнатися.
З відомих постатей, які ми і так вивчаємо, там Сковороду, ну Шевченко і так в нас пам'ятки, пам'ятники є, Франка та Лесі Українки також. Мабуть, можливо, менш таких популяризованих поетів, там Павло Тичина чи ще хтось.
Можливо, військових.
Так, військових однозначно також, видатних якихось постатей.
Мабуть, тим, хто внесок зробив для України великий і значимий. Тому я думаю, військовим або письменникам Тарас Шевченко. Такі, такі популярні.
Героев у нас же много, военных героев.
Так.
Вот героев надо и ставить.
Ну, я считаю, что, наверное, военным нужно поставить.
Героям.
Да, нашим героям.
Львів стане першим містом в Україні, де впровадять п'ять джі зв'язок. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він зазначив, у трьох містах протестують сумісність п'ять джі з військовим обладнанням. Пілот триватиме два роки. п'ять джі здатен передавати дані в десять разів швидше, ніж чотири джі. Тому створює нові можливості для обміну великими обсягами інформації на надвисоких швидкостях. Працюємо над забезпеченням якісного зв'язку попри повномасштабну війну. Я би хотів донести до людей те, що потрібно бути добрішими, каже волонтер Михайло Дідушок. Історію благодійника з Рівного висвітлювали наші колеги з телеканалу ай ті ві. Подробиці просто зараз.
Допомагаю літнім людям, людям з інвалідністю, дитбудинкам, тваринкам бездомним, притулкам. Якщо чесно, то я складаю плани з вечора і на цілий день розписую, що, куди і як. Є багато людей, до яких я їжджу просто навіть в гості.
Своє волонтерство Михайло Дідушок розпочав з того, що почав допомагати літнім людям на одному із рівненських ринків. Зазвичай він приходив туди і викуповував у них те, що вони принесли на продаж, або ж просто допомагав коштами чи іншими продуктами.
Я бачу, у вас є візочок, може більше наберете. Дайте, будь ласка, кілограма три помідор для бабусі. Може, ще щось треба? Ні, ні, ні. Порахуйте, будь ласка, це все, я все вас заберу. Все, все, да. Добре, гаразд. Беріть м'ясо, яке вам треба.
Мені неудобно.
Добре, давайте я виберу.
Окрім цього, Михайло Дідушок періодично навідується і у притулки для тварин.
Шустра. Така класна.
Хрюкаєш, да? Що, ні? Хороша собака, да? Хороший?
Також організовує і волонтерські збори для підтримки військових, пенсіонерів, сімей та одиноких, які опинилися у скрутному становищі. Однією із таких родин, якій допомагає Михайло, є подружжя із села Карпилівка, що на Рівненщині.
Ну, з Михайлом десь біля двох місяців ми знайомі. Вона каже, я тебе, каже, познайомлю з таким, каже, хорошим волонтером. Я йому так само, як оце вам розказала свої проблеми, що чоловік хворіє, я вже не перший рік хворію. І він отак пройнявся нашою проблемою. І каже, не переживайте, все буде добре. Так він нам допомагав грошима, в основному продукти привозив пару разів і грошима, бо нам. Ну, у нас багатодітна сім'я, я, чоловік і п'ятеро дітей, дві дочки, три сина.
Михайло Дідушок розповідає, пішов шляхом волонтерства через власні переконання, бо зрозумів, що допомагати іншим важливо, як ніколи, особливо зараз.
Часто зустрічав людей, бездомних тваринок на вулиці, котрим хотілося допомогти, і я подумав, чому б не поєднати це з тим, що я буду це знімати і висвітлювати в соцмережі, щоб наповнювати їх таким добрим, корисним контентом.
Волонтер наголошує, у важкий час потрібно об'єднуватися та підтримувати один одного, тому закликає й інших не бути осторонь чужої біди і допомагати хто чим зможе.
Я би хотів донести до людей те, що потрібно бути добрішими до інших. Кому ви би хотіли допомогти, ви бачите, що людина потребує допомоги, підійдіть, підійдіть до неї, поговоріть з нею, познайомтесь, запитайте, що їй потрібно. Не проходьте просто повз і зробіть для цієї людини світ кращим.
Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ай ті ві Media Group.
Він старший сержант сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади, родом з Одеси. У грудні дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом отримав важке поранення через вибух танкового снаряду. Завдяки реабілітації у провідному центрі протезування Олександр Коржук зараз знову вчиться ходити. Вже переніс двадцять п'ять операцій та наразі звикає до протезу.
Спочатку було дуже важко, особливо ходити по сходах, довіритися протезу, що він витримає мою вагу. Та найскладніше було переконати себе, що я це можу. Я дуже хочу знову плавати в морі та їздити на велосипеді. Мої терапевти кажуть, що це нереально, але я доведу їм протилежне, зізнається Олександр Коржук.
Дякуємо, що були з нами. Ви подивились проєкт UAmедіаHub. І пам'ятайте, підтримка наших захисників – це те, що кожен із нас може зробити. Донати – це маленька частинка великої перемоги. У студії працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі на телеканалі D один.